Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про те, які є способи попереднього розрахунку майбутньої пенсії. По-перше, також хочу вам ще поділитися з вами важливою корисною інформацією. Вона буде стосуватися того, як ви можете перевірити, наскільки збільшений розмір вам пенсії після проведеної березневої індексації в цьому році. Отже, дивіться, прорахувати розмір майбутньої пенсії наразі ви можете двома способами: або безпосередньо звернутися до територіального центру Пенсійного фонду України, де ви отримаєте детальні роз'яснення на ті питання, які вас цікавлять, або ж ви можете через електронний сервіс, не виходячи із дому чи перебуваючи на роботі, пенсійний калькулятор. Але я хочу нагадати і вказати на ті важливі моменти, на які вам потрібно звернути увагу. По-перше, всі застраховані люди, нагадую, які працюють чи працювали офіційно та сплачували належні внески. Якщо ви працювали самі на себе, ви фізична особа-підприємець, то ви самі за себе сплачували, або ж роботодавець, якщо ви найманий працівник, повинні враховувати. Пам'ятайте, що у реєстрах Пенсійного фонду інформація про страховий стаж накопичена з дві тисячі четвертого року, бо до першого січня дві тисячі четвертого року єдиним документом, який підтверджує ваш стаж, є трудова книжка, а про сплачені страхові внески та офіційну заробітну плату з дев'яносто восьмого року. Тобто ці дані бачить Пенсійний фонд, починаючи з дев'яносто восьмого року. Тому і важливо за вашим бажанням, або якщо ви працювали за сумісництвом, чи мали гарні високі заробітки, подавати ще довідку про заробітну плату до першого липня двохтисячного року, вже коли ви будете звертатися за призначенням пенсії, тобто коли ви досягнете пенсійного віку. Якщо ви звернулися за прогнозним розрахунком пенсії безпосередньо до сервісного центру Пенсійного фонду України, то відповідно, по-перше, перевірять ваше право на призначення майбутньої пенсії, так, та обчислять її лише орієнтовний розмір, лише за даними персоніфікованого обліку та даними електронної трудової книжки. Тому теж, пам'ятаєте, розповідала, що дуже важливо ще оцифровувати трудову книжку для того, щоб органи пенсійного фонду бачили максимально всю інформацію стосовно вашого стажу. Але алгоритми обчислення попереднього розміру пенсії однакові будуть як і при вашому особистому зверненні, так і при дистанційному. Але ви повинні враховувати наступні моменти. По-перше, розрахунок пенсії за віком, він буде вам проводитися відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування в тій редакції, яка чинна на момент проведення розрахунку, тому що в нас можуть вноситися зміни в чинне законодавство. Індивідуальний коефіцієнт заробітної плати обчислюється на момент проведення розрахунку. Це другий важливий момент. Третє. При визначенні розміру заробітної плати для обчислення пенсії використовується той показник середньої заробітної плати, який міг бути застосований при призначенні пенсії на дату звернення.
Потім при обчисленні коефіцієнту страхового стажу враховується і умовний страховий стаж, який ви можете набути на момент досягнення вами пенсійного віку, тобто шістдесяти, шістдесяти трьох або шістдесяти п'яти років відповідно. І попередній розрахунок, пам'ятайте, розміру пенсії має лише інформативний характер. За результатами розрахунку майбутньої пенсії вам надається сума розрахованої суми, розрахованої пенсії та формується протокол, який містить інформацію про всі складові такого розрахунку. А щоб порахувати розмір майбутньої пенсії за допомогою сервісу «Пенсійний калькулятор», вам потрібно скористатися обов'язково кваліфікованим електронним підписом. Дивіться, так само ви, до речі, ви при здійсненні прогнозного розрахунку пенсії за допомогою пенсійного калькулятора ви можете самостійно, тобто вручну, ввести дані про відсутні періоди трудової вашої діяльності та інші періоди, які враховуються до страхового стажу, наприклад, якщо ви навчались на денній формі або проходили військову службу. Але сервіс не здійснює припущень щодо зростання середньої заробітної плати в Україні або рівню інфляції у наступні роки і дозволяє оцінити прогнозний розмір пенсії в умовах і цінах на сьогоднішній день, тобто на момент проведення розрахунку. І результати попереднього вашого розрахунку вони будуть зберігатися в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду, і ви можете їх переглянути в будь-який момент. Так само це стосується і після проведення березневої індексації, ви в своєму е, е, кабінеті електронному, так, на веб-порталі Пенсійного фонду України вже зможете оцінити і подивитися в березні, наскільки вам збільшений розмір буде вашої пенсії. Тому, бачите, це теж веб-портал Пенсійного фонду, в кого є така можливість зареєструватися, тому реєструйтесь, ви там можете побачити дуже багато корисної інформації, коли ви зареєструєтесь в власному особистому кабінеті. Можна і подавати заяву на призначення пенсії, якщо ви, наприклад, знаходитесь за кордоном в онлайн-режимі. Тобто там дуже є багато важливих моментів для майбутніх пенсіонерів і для тих пенсіонерів, хто вже отримує пенсію, адже зайшовши на веб-порталі так Пенсійного фонду, ви можете ще подивитись розмір вашої пенсії, тобто детально оцінити е, ваші доплати, які пенсійний фонд здійснює доплати, чи якщо їх немає, то чому їх немає. Ви можете, звичайно, звернутися до пенсійного фонду та уточнити, тому що ви розумієте, що ці всі, це попередній розрахунок пенсії, тому що ви працюєте, ви набуваєте більшу кількість років стажу, ви можете отримувати завтра, післязавтра більший розмір заробітної плати, і, відповідно, показники середньої заробітної плати по Україні, вони теж будуть застосовуватися за три роки, які передують зверненню за призначенням пенсії. Тому теж на ці аспекти, будь ласка, Звертайте увагу, але дуже важливо, як мінімум, те, що ви можете подивитися свій наявний страховий стаж, який дасть вам зрозуміти, чи можете ви там при досягненні шістдесятирічного віку виходити на пенсію, чи потрібно трішки буде допрацювати і вийти на пенсію в шістдесят три. Взагалі, як там відбуваються у вас справи. Тому така інформація на сьогоднішній день.